Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І я до вас сьогодні з черговою порцією класних новин. Так, друзі, нам треба з вами отримувати класні новини. І класні новини йдуть сьогодні правильно від уряду Канади, звідси з Канади. Я вам пропоную спочатку послухати нашого прем'єр-міністра, що він сказав, послухати деяких наших урядовців, я там переклав на українську мову, щоб вам було комфортніше слухати. А після цього ми з вами обсудимо те, що ми почуємо від канадських урядовців. Давайте тепер послухаємо, а потім продовжимо наше спілкування.
We need to do much more to secure our borders, to secure our Arctic, to secure Canada.
Ми повинні зробити набагато більше, щоб захистити наші кордони, захистити нашу Арктику, захистити Канаду.
So we're gonna need to spend more.
Отже, нам доведеться витрачати більше.
We recognize that. Now we're gonna do it in a way that is in the best interest of Canada, with partners on which we can rely, get best value for money, but also make more of that investment here in Canada so we're growing jobs and livelihoods in our own country.
Ми це визнаємо. Але ми будемо робити це так, щоб це було в найкращих інтересах Канади з партнерами, на яких ми можемо покластися, отримуючи максимальну віддачу від витрачених коштів, а також інвестуючи більше тут, у самій Канаді.
We're spending over seventy-five cents on every dollar of capital spend for defense goes to the United States.
Так ми створюємо робочі місця і підтримуємо засоби до існування в нашій власній країні.
That's not smart.
Наразі понад сімдесят п'ять центів з кожного долара капітальних оборонних витрат іде до Сполучених Штатів.
Um, what's better if we spend more at home, if we have diversified partnerships. Look, part of what's been happening in the last few uh, months uh, since I uh, became Prime Minister is a number of conversations of increasing specificity with our major European partners so that we become defense partners with them, that we become part of a very big build out of their defense industrial base, which will have big benefits for jobs here in Canada.
Це нерозумно. Правильніше витрачати більше всередині країни, мати диверсифіковані партнерства. Послухайте, за останні кілька місяців, відколи я став прем'єр-міністром, ми провели чимало все більш конкретних розмов із нашими основними європейськими партнерами, аби стати з ними партнерами у сфері оборони. Щоб стати частиною великого проєкту зі створення їхньої оборонної промислової бази, що принесе великі вигоди і для створення робочих місць тут, у Канаді.
Um, we're making great progress on that, uh, and by, uh, by Canada Day, we'd like to see something concrete there.
Ми досягаємо значного прогресу, і до сьогоднішнього дня Buy Canada ми хочемо побачити щось конкретне.
Prime Minister Carney made it perfectly clear.
Учора ввечері прем'єр-міністр Карні чітко дав зрозуміти. Він заявив про наш намір приєднатися до великого європейського плану з переозброєння до першого липня.
Yesterday evening, he signaled our intention to sign on to a major European defense rearmament plan by July first.
Приєднання до програми ReArm Europe зменшить залежність від Сполучених Штатів.
Joining the Rearm Europe program will reduce reliance on the United States.
Наразі Канада закуповує сімдесят п'ять відсотків своєї військової техніки в американців.
Canada buys seventy-five percent of its military equipment from the Americans.
А ось ця ініціатива «Золотий купол для Америки» змінює правила гри.
This right here, the Golden Dome for America, is game changer.
Президент Дональд Трамп знову глузував з Канади, намагаючись заручитися підтримкою нової системи протиракетної оборони.
President Donald Trump taunted Canada again to get support for a new missile defense system.
Участь у проєкті Golden Dome обійдеться в шістдесят один мільярд доларів, або нуль нуль нуль, якщо Канада стане їхнім дорогим п'ятдесят першим штатом.
To be part of the Golden Dome will cost sixty-one billion dollars, but will cost zero dollars if they become our cherished fifty-first state.
Це обурливо. Це абсолютно неприйнятно. Ми суверенна нація, і це не підлягає обговоренню чи переговорам.
It's outrageous. It's absolutely unacceptable. We're a sovereign nation, uh, and that's not for discussion or negotiation.
Він просто хоче розбурхати ситуацію і створити проблеми.
He just wants to stir the pot and cause trouble.
Чи розглядаєте ви пропозицію Трампа?
Are you considering Trump's offer?
Прем'єр-міністр проігнорував це питання.
Comments ignored by the Prime Minister, but McGuinty says Canada is discussing partnerships with the U S and the Europeans.
Втім, МакГінті зазначив, що Канада обговорює партнерства із США, і з європейцями. Ми продовжуємо переговори з Білим домом.
We're continuing our discussions with the White House.
Міністр Леблан перебував там цього тижня. І ми продовжуємо діалог із європейськими партнерами.
Minister LeBlanc was there this week. We're continuing our discussions.
Отже, друзі, що ми з вами зараз почули? Ми почули, що Канада зараз відривається від Сполучених Штатів Америки.
Так, Канада більше не хоче мати таких тісних, тісних зв'язків. Е, верніше, це неправильно, це неправильна формулювання. Я хочу сказати, про, мабуть, верніше буде, що Сполучені Штати Америки розірвали тісні стосунки між нашими країнами, а Канада реагує відповідно на ці недружні дії з боку Сполучених Штатів Америки. І навіть, знаєте, я тут не вставив цей е, кусочок, але наш прем'єр-міністр Карні, він сказав, що Канада зараз реагує відповідно на агресію, на зовнішні агресії. І там він себе поправив, сказав, ну, я так політкоректно це кажу, не називаючи країну, так? Але між строчок там було все зрозуміло, що Канада зараз реагує на зовнішню агресію з боку Сполучених Штатів Америки. І от які ж висновки ми з вами можемо зробити? Перший висновок. Перший висновок з цих промов такий, що Канада, вона не збирається мати більше жодних таких тісних зв'язків зі Сполучених Штатів Америки. І цей золотий купол, трамповська ця іграшка, він ще не розпочавшись, вже накрився мідним тазом. Ну, впрочем, як і все, за що береться це руде чмо, так? Тобто це потужна відповідь Канади щодо зазіхань е, Дональда Трампа на нашу країну, щодо приєднання в якості п'ятдесят першого штату. Як ви е, чуєте останнім часом, він же не такий енергічний і не такий впевнений, що Канада стане п'ятдесят першим штатом. Він намагається щось ляпотіти в цьому е, напрямку, але вже не так оптимістично. І да, друзі, з цього, е, з цих промов ми з вами можемо зробити висновок, що Сполучені Штати Америки не отримають шістдесят один мільярд від Канади в якості участі в цьому мідному куполі, так, мідному тазіку. Тобто е, Дональд Трамп казав, що якщо Канада стане п'ятдесят першим штатом, то для Канади це буде безкоштовно. Ну, я йому кажу, що для Канади це і так буде безкоштовно, тому що Канада не буде приймати в цьому участь. Канада бере впевнено шлях на об'єднання з Європою. Це підтвердив знов-таки наш прем'єр-міністр. Він сказав, що Канада буде будувати свою безпеку, базуючись тепер тільки на своїх потребах і більше тісніше буде співпрацювати саме з європейською системою захисту, не американською, а європейською. І це дуже-дуже важливо. Чому? Е, тому що ми зараз з вами переходимо до другого висновку. Так? Який другий висновок ми з вами можемо зробити? Треба розуміти, що уряд Канади, він не апелює тільки тима знаннями і тією інформацією, яку маємо ми з вами, так, звичайні люди. Так, ми з вами зараз можемо багато отримати інформації з соціальних мереж, аналізуючи різні події, різні висказування, що ми з вами і робимо на цьому каналі. Але е, канадський уряд, як і уряди інших країн, вони ще мають доступ до розвідданих якихось, знаєте, до якихось там глибоких таких спостережень, глибоких аналізів від е, класних професіоналів і спеціалістів, які цим займаються цілодобово. І те, що я чую зараз від нашого прем'єр-міністра, від наших урядовців, для мене зараз Стає вочевидь те, що в Канаді канадські урядовці не сподіваються на покращення ситуації в самих Сполучених Штатах Америки. Якщо би канадський уряд мав би таку інформацію, що це ненадовго, що Трампа зараз або знімуть, або просто треба пересидіти Трампа, Трамп піде, і тоді знов все повернеться на е, те, що як було раніше, на такі відносини будуть, то я впевнений, що Канада зараз би не робила таких різких кроків. Канада би не рубала зараз так зв'язки, не казала би так відверто, що Канада відвертається від Сполучених Штатів Америки. Канада би обрала би якийсь інший собі шлях, перетерпіти, перечекати, поки це руде чмо піде з Білого дому, і після цього, щоб е, знов-таки восстановити всі зв'язки. Так? Але ми з вами бачимо, що ні, Канада енергійно рве, е, не рве зв'язки, рве зв'язки Сполучені Штати Америки з Канадою. Да? Так? А Канада, вона енергійно захищається і енергійно перестраюється. І як ви чули, Марк Карні сказав, що раніше е, сімдесят п'ять відсотків всіх витрат на безпеку Канади йшли саме в американський бюджет. Тобто Канада, вона повністю залежить від Сполучених Штатів Америки в цьому вип-, в цьому, е, плані. Але зараз Канада вирішила міняти цю стратегію. Канада буде закупати більше зброї в Європі і буде більше зброї виробляти тут, е, у нас в Канаді, для того, щоб не залежати від Сполучених Штатів Америки. Ну, ми вже всі з вами побачили, до чого приводиться залежність. Так? Там якомусь мудаку прийшло в голову, він відрубив там, е, якісь постачання даних чи ще щось, і вже не працює американська зброя, не можна полагатися на американські дані, і це приводить до катастрофи. І Канада зробила висновки з цього уроку, Канада зробила відповідні висновки, Канада зараз робить, е, кроки в правильному напрямку, я в цьому впевнений. І да, друзі, я це приветствую, мені подобається, що Канада, е, обрала рух саме в бік Європи, а не вирішила об'єднуватися з цим чмо, з цим, е, ну це, це просто, я не знаю, це, це вже стає зрозумілим, що в Сполучених Штатах Америки все катиться в тартарари. І в Канаді тут у нас також вже не вірять в те, що щось може там покращитися і щось відновитися. Ну і так, як я вже ра-, казав раніше, я робив декілька відео про те, що, е, можливість того, що Трамп нападе на Канаду, так само як Раша напала на Україну, вона досить, е, вирогідна і досить, е, серйозна така, е, загроза є. І Канада зараз готується, Канада покріплює свої кордони саме зі Сполученими Штатами Америки. Ну і так, як Сполучені Штати Америки зазіхають на Арктику, так, то, як ви почули, Марк Карні сказав, що будемо посилювати наші кордони і захищати Арктику також разом з європейськими друзями більш енергійно. І це, друзі, від мене до вас така сьогодні класна новина.
Так, Канада залишається класною країною, Канада залишається надійним партнером для України, для Європейського Союзу і для Австралії, для Нової Зеландії. Тобто треба розуміти, що в світі багато таких нормальних країн залишається. Так? Це таких мудаків, як ото Раша, як в якого зараз перетворюються Сполучені Штати Америки. Так, це потужні країни, це великі країни, але їх меншість, переважна більшість все ще з цих розвинених країн, вони залишаються нормальними країнами. І це класна новина. І це нам дає з вами надію на те, що ми все ж таки начистимо харі мудакам. І ми переможемо в цій війні проти зла. Друзі, давайте ми будемо і далі з вами спостерігати разом, як Канада буде битися і відвоювати свою незалежність, як Україна буде бити харю, чистити харю москалякам. Тобто я в це вірю, що в Україні все закінчиться перемогою. Давайте будемо за вами спостерігати і далі разом. Для цього вам треба підписатися на мій канал, поставте, будь ласочка, вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ви знаєте, що я читаю буквально всі ваші коментарі і на всі ваші коментарі відповідаю. Ну і взагалі у моїх глядачів, я тут те, що я бачу, що я читаю, це найкраще в світі коментарі. Пишіть, будь ласка, у нас сьогодні дощик такий класний. Чуєте, бачите, йде такий дощик. До речі, де я знімаю свої відео, я вам розповім в одному з наступних кана- відео, так? Де, де у мене така картинка ззаді. Це жива, це все живе. І можу вам сказати, що після того, як вам це покажу і е, розкажу, де я знімаю свої відео, у вас буде шок. Багато з вас навіть, навіть не може і придумати, де це все відбувається. Тож в наступному, не в, не в наступному, можливо, а в одному з наступних відео я вам покажу, де все це происходить, відбувається. А зараз я з вами буду прощатися, і ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!